І вже зараз є цікаві роботи. Одна з них я вам дуже рекомендую, якщо хочете краще зрозуміти психологію гри, це книга «Реальність під питанням», де автор досліджує ігри і комп'ютерні ігри в тому числі, якраз з точки зору психології і з точки зору користі. І вона пише про те, що, дивіться, цікаво, правда, ми привикли дивитись на комп'ютерні ігри як на зло більше, так, казати про залежності і так далі, це є. Але вона каже про те, що, дивіться, гра – це те, де люди працюють багато годин підряд, тому що автор книжки заявляє, вона права, що гра – це не відпочинок, гра – це напруження ресурсів, це деколи дуже важка робота. Така, яка вимагає концентрації, всіх сил, залучення максимального. І вона каже про те, що, подумайте, мільярди людей в світі працюють по багато годин підряд, абсолютно добровільно, більше того, абсолютно безплатно, їм за це не платять, а частіше вони за це платять. І при тому вони дуже щасливі. Цікаво? І якщо, чи можемо ми створити такі ігрові реальності в сфері бізнесу, в якихось суспільно корисних сферах, да, перенаправити цю енергію? Я думаю, це цікава думка, яка вимагає уваги, вимагає дослідження, і дійсно гра нам може бути прикладом організації таких просторів.